Будь ласка.
Кондзьолка Володимир Миронович.
Ви є координатором?
Так, один з координаторів, заступник голови, так як голова Тарас Кучма зараз у нас в Києві, він медик, виконує ту роботу. Я думаю, ви бачили, хто користується Фейсбуком, ті фотографії страшні, як він виносить з-під острілу, обстрілу наших поранених і вбитих хлопців, то ви розумієте, яке зараз напруження і яка робота за ним лежить.
Скільки вбитих і поранених з наших краян Дрогобицького району і Дрогобича?
Три чоловіка – це один чоловік з Летні, два з Дрогобича. Ми тримаємо зв'язок з родинами, ми координуємо діяльність, допомогли автобусом, допомогли грошовими коштами. Ми зараз проговорюємо питання про поховання, якщо буде така воля рідних поховати наших героїв в Дрогобичі. Ми це з міською радою вирішуємо про те, щоб це було зроблено на полі скорботи біля окремий меморіальний комплекс. Відповідно, теж ми вже проговорили про певну віддачу честі через поховання і, ну, скажімо, урочистий такий погреб через нашою церквою. Відповідно, єпископ теж виразив таку, ну, ну, згоду на те, що це буде зроблено так, щоб ми могли вшанувати належну честь і е, наших погиб... загинувших героїв Дрогобичі.
Скільки дрогобичан зараз у Києві?
Ви знаєте, кількість міняється, і у нас є, у нас є конкретно, ми ведемо всі списки тих, хто виїжджають. Я не є, не займаюся логістикою, у нас є група логістики, яка це займається щодня. Я можу сказати одне, що кількість бажаючих їхати на Київ, не дивлячись на всю гостроту цієї ситуації, зростає з кожним днем. Це вселяє надію на те, що ми переможемо, як життя показує і показують наступні кроки, українців репресіями і смертями не зламати. Я думаю, що це нова якість, яка перетворюється в нову якість і тут, в Дрогобичі. Ми теж будемо мати ці зміни, як на цілій Україні.
Які завдання на даному етапі ставить перед собою штаб «Майдан»?
Штаб Майдану ставить перед собою одне постійне завдання, це ключове завдання, це мобілізація людей на Київ. Ми це робимо успішно, ми відправляємо кожен день по два автобуси, деколи й три, в залежності від кількості людей і можливості. Ми відправляємо величезну кількість медикаментів, продуктів, речей, і це є наше основне завдання. На сьогодні з цим основним завданням додається наступне завдання – це підтримка правопорядку в місті Дрогобичі, взагалі порядку. Тому що ми бачимо приклади інших міст, коли Приїжджають люди, які невідомі в містах, коли ще є певні люди, скажімо, молоді люди, які не розуміють до кінця, що треба робити і як. І це приклад Львова, коли, скажімо, ті порушення, коли розгромлені відділення міліцій, і коли людина дзвонить на сто два, звертає, хоче звернутися в міліцію про захист, і вона не чує гудка, тому що там нікого немає, ніхто не відповідає. Це невірно. Міліція наша задекларувала, що вона є з народом, вона виконує всі функції, покладені на неї. Вона ко-, вона з нами координує свою всю взаємодію. Сьогодні представництво Майдану в складі трьох осіб було в міліції, ми пройшлись по зброярні, подивилися, перед нами відкрили всі сейфи, перед нами відкрили, все показали, що є в міліції. На жаль, зброї там немає. І, можливо, на щастя, що зброї немає, тому для тих гарячих голів, які хочуть іти штурмувати, щоб забрати зброю, ми можемо сказати, хто хоче, приходьте. Ми так само з вами зможемо показати все, що є в міліції, показати документи, за якими ця зброя передавалася на склади, на центральне зберігання. І ми можемо закликати теж всіх, що приходьте до нас, записуйтеся в наші сотні, тому що сьогодні з сьомої години вечора до шостої години ранку починає спільне патрулювання Дрогобицької сотні з працівниками міліції, і ми це будемо робити щодня. Так що дрогобичани можуть бути спокійні на той рахунок, що їхній спокій будуть охороняти тепер спільно представники територіальної громади і міліції в Дрогобичі.
Вони будуть охороняти з якого ча- з якої до якої години?
Вони заступають на охорону з сьомої години вечора до шостої години ранку, тобто в той період часу, коли як, ну, мінімальна кількість людей є на вулиці. Цьому, я думаю, що наведенню порядку буде сприяти рішення міської ради про заборону продажі алкоголю з шостої години вечора, і ми будемо просити всіх торгівельні точки, які торгують алкоголем, строго дотримуватися тих принципів, і це теж буде один з елементів забезпечення порядку в нашому місті.
Зараз множаться різні чутки і щодо провокацій в місті. Що можете сказати з даного питання?
Так, ви знаєте, чуток ходить дуже багато. І поширення, скажімо, такої інформації неперевіреної, воно приводить до певної паніки в людей. Тому ем, перевіряйте інформацію. Якщо потрібно, звертайтесь до наш штаб, звертайтесь до працівників міліції, і ви отримаєте дуже швидку перевірку того, чи це правдива інформація, чи неправдива. Можу сказати, що одні з таких джерел, На мою думку, це навмисна певна робота наших противників для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Приклад цьому це була інформація про проїзд беркутівців з Закарпаття, яка в той момент, самий напружений момент, коли в Києві найбільше потребувалися люди, у нас було відірвані практично більше десяти тисяч людей на пошуки отих міфічних беркутівців, а ці люди край необхідні були в Києві і край необхідні були для того, щоб зламати цю ситуацію. Ми розуміємо, для чого це робиться, ми цього більше не допустимо. І навіть можу сказати, що вже ситуація на Катюші, вона вже змінилася порівнюючи з першими днями. Я думаю, що ми будемо працювати з тими людьми, які проводять там чергування, тому що основна функція тих ка пе пе тепер стає спостереження за переміщеннями невідомих людей в великих кількостях спортивної статури, тому що ми розуміємо, владі треба дестабілізувати в першу чергу тих західних областях, які дають найбільшу кількість людей, відряджають на Київ для того, щоб ми зламали ситуацію в країні.
Ще щось хочете додати?
Запрошую людей приходити на наші майдани, це перше. Запрошую людей приймати участь в роботі штабу як волонтери, тому що дуже багато різних функцій потрібно виконувати. Я вважаю, що дуже важливо, щоб ми організували самооборону за місцем проживання. Якщо ви приходите до нас, ви будете включені в нашу сотню, і разом з працівниками міліції ми дуже прошу, щоб ви патрулювали в тому мікрорайоні, де ви живете. Щоб ви самі подивилися і захистили життя і спокій своїх мешканців, щоб ви о, зберегли майно, яке є на території вашого мікрорайону, і тим самим зробили так, щоб наше місто було спокійним, європейським, так як ми всі цього бажаємо.
Добре, дякую.
Дякую.